Сьогодні вибрався на Дніпро пошукати окуня. Можливо, влетить щучка, судачок, жерешок. Вечір буднього дня і на фоні прекрасний Київ. Трошки покидав ось тут по мілячкам з слабо, ну не слабо огружено, коротше, з силікончиком. Десь 5 грамів була джиглівка. А так і не було. Тобто тут в траві або риба не хотіла брати, або її не було. Зараз от пробую закидати тейлспінер. О! Чому я люблю бути на рибалці в окулярах? Іноді отак приманки вилітають, не хочеться, щоб в око попало. Дно, звісно, тут в траві. Дуже в траві. Вейдерси, ну, в принципі, по пояса десь заходжу, дозволяють мені. Некомфортно ще стояти довго в шортах, в плавках, тому вейдерси. Але загалом от в вейдерсах, якщо там на дворі стояти по коліна, ну, трошки жаркувато. А отак заходиш по пояс, нормально. Водичка вже комфортна. Можливо, ви це відео дивитесь, то взагалі купатись можна. Трошки зараз назнімав, то контент виходить. Ну, от бачите, ракушка дрісейна є. Відповідно, ну, риба в таких місцях триматись любить. Залишилось її знайти. Тейлспінер я поставив 13 грамів. Хвостик у нього на кембрику. О, полетіло. Ну, на майже повний виліт шпулі виходить. Сьогодні замовив новий шнур в Рибрає. Dual Hardcore Monocolor. Що там в мене? 0,8 взяв для цього комплекту. Зараз одиничка намотана, ну, відчувається, що трошки жорстковатий. Радять мені взяти 0,6, бо ну, я і маленькі воблери планую використовувати. Але скажу, що 0,6, ну це прям не те, щоб на грані, але хотілося б мати деякий запас міцності. От як зараз, раз, десь за траву зачепив. І новенький тейлспінер може сьогодні вже... А ні, вийшов. Ну, траву можна продирати. Траву продирати можна, але не катушкою, не фрикціоном.
Ще пару закидів зроблю. Повний викид. Нема навіть сенсу відпускати якісь гальма, щось регулювати. Ну, скільки зараз? Метрів 45, напевно, я кидаю проти вітру. Мені ок. Ну, звісно, якщо буде десь вихід жереха, хоча з таким вітром я його, можливо, і не побачу, то будуть складності, але тоді я просто не буду ставити сьогодні вольфрамовий пількер, бо можу докинути і тейлспінером, аби той вихід був. Опять трава. Як завжди, поки камеру включу, риба сходить. Там хоч невеликий окунь був, але був. З ямки дістав. Кидаю десь на баньку в направленні. І щойно сів невеликий. Цікаво, може більшу приманку все-таки ставити, щоб нормальний окунь брав. Щука лупанула щойно. Ай-яй-яй. Щойно така покльовіща була, отут десь сіла. Зрізала. Зрізала гарний тейлспінер. Прям видно, посотала зубами. І все, хана йому. Треба перев'язуватись. Але було гарно. Сподіваюсь, виплюне приманку, шкода. Гарний був тейлспінер, треба буде поповнити запас. Але що поробиш, така вона рибалка. І ловля з тонким флюром. Це 0,28, 10 ЛБ. Нічого не зробиш, якщо вона зажирає. Або товстіше треба флюрик ставити. Щойно був вихід, якщо бачили. Схоже саме на те, коли у щуки застряє в зубах приманка, вона її намагається виплюнути таким чином. Сподіваюсь, в неї вийшло. Не хотів би я, щоб риба загинула.
О, був окуньок. Возився, возився, і він зійшов. Ну і нічого страшного. Все одно би окунька відпустив. От взяв тут уже майже біля берега. Причому цікаво, що взяв товщі води, не зовсім біля дна. Як же приємно мультиплікатором робити рівномірні проводки. Та й джиг теж прикольно. Тобто, по суті, керуєш приманку повністю в руці, тримаючи вудилище, катушку, і задаєш гру саме рукою. От десь прямо біля ніг тут окунь і полупашив. Можна навіть туди покидати до травки.